Гучне поповнення у Формулі 1. Вже з наступного сезону 2026 королівські перегони підуть на розширення. Всесвітньо відомий американський концерн General Motors вирішив зайти у перегони. Компанія заявила на сезон команду Cadillac. Цей бренд із 122-річною історією ще ніколи не світився у Формулі 1, але тепер має амбітні цілі у королівських гонках. Тільки вдумайтесь! Каділак зголосився виплатити вступний внесок у розмірі 450 мільйонів доларів. Ця сума буде розділена на всі команди Формули 1 заради дозволу брати участь у перегонах. А його було не просто отримати, адже жодна з команд не планувала залишати перегони. Так, замість команди Саубер з 2026 року братиме участь Ауді, але ніхто з інших команд не планував прощатися із F1. Тож ФІА пішла на розширення кількості учасників. Вперше за майже 10 років у сезоні братиме участь 11 команд та 22 пілоти. При цьому перші 2 роки Каділак співпрацюватиме із Феррарі, адже поки немає власних двигунів. Але вже у 2028-му General Motors планує перевести свою команду на власні двигуни. Таким чином, Каділак разом із Audi стануть першими новими командами у Формулі 1 з 2016 року.